Хеллоуін вже закінчився, зараз середина листопада, але я вам розкажу страшні історії, про які неможливо мовчати. Ні, це не страшні історії, хочу просто поділитись таким відкриттям, інсайдом, як ми використовуємо слова по відношенню до себе і як ці слова впливають на наш емоційний стан і на наше життя в цілому. Ми всі прагнемо мінімізувати будь-які ризики, які є ззовні. Як до нас ставляться наші батьки, наші близькі, наші друзі, наші колеги. І зазвичай, коли все йде не так, як нам би хотілося, ми звинувачуємо зовнішні чинники. Але сьогодні я хочу вам розповісти, як ми самі займаємося саморуйнуванням в дуже маленьких речах, які відіграють велику роль. Як завжди, ми повертаємось до теми слова і що вони з нами роблять. І так почнемо. Романтизація саморуйнування побудує мене знову. Романтизація саморуйнування – це не окей, тому що вийти із ями апатично-депресивного епізоду дуже важко, майже неможливо для мене особисто. І коли ти з нею виходиш, ти намагаєшся максимально втриматись на плаву, максимально втримати свій емоційний стан стабільним, максимально мінімізувати усі ризики зовнішні, про які я казала, а це дуже важко, тому що є зони, які не під нашу відповідальність. Тут виступає наше відношення до себе і те, які слова ми підбираємо, коли розмовляємо самі з собою в голові. Зазвичай це не відкритий діалог, але просто думки з'являються. І ці думки підганяє нам наш мозок, наш орган. Я людина із травмами, які я отримала в дитинстві. Мій мозок, він більше не аркуш білого А4 паперу. Він уже десь описаний, він уже десь пом'ятий, він десь уже порваний. І у вас так само. Ми більше не чистий лист. Тому мозок має якийсь паттерн поведінки, який ми іноді не відслідковуємо. Наприклад, через те, що в мене був якийсь травматичний досвід в дитинстві, через те, що довго там я жила не дуже багато. Тим паче в світі відбуваються настільки нестабільні речі, що ти намагаєшся влаштувати хоча б якісь комфортні умови умовної безпеки. І коли оця умовна безпека десь там підтікає, руйнується, з'являється десь якась дирочка, десь туди пролазить якась невідома інформація, яка тебе витягує з цього комфорту, і просто цю маленьку дирочку її можна заклеїти. Але мій мозок робить наступним чином. Він такий: а ти забула? У тебе ніколи не буде все добре. Не забувай, що ти – це ти отам сиділа. І ти більше ніколи не будеш почуватись щасливою і комфортно. Більше того, все оце, що ти збудувала навколо себе, це неправда, це ілюзія і муляж. Ти граєш в цю гру. Це монолог мого мозку, який з'являється в моїй голові, і він мені нагадує про те, що я завжди буду Собою, яка має виборювати все, що вона має, і успіх якої завжди буде лише ілюзією, тому що вона ніколи не зміниться. Ви скажете, звучить неадекватно, бо це і є неадекватно. Але якщо не брати до уваги такі масштабні речі, як життя, то є маленькі речі, в яких наш мозок підганяє такі ж категоричні слова. Наприклад, ти йдеш з роботи і ти кажеш, ну, мені доведеться починати все з нуля. Мені починати все спочатку. На що моя терапевтка, після того, як я про це сказала, нагадала мені, що нуля ніколи не буде. Більше ніколи не буде в вашому житті нуля. Ви вже маєте якийсь певний досвід, ви як резервуар, все, що з вами відбувається, лишається у вашій голові, змінюється. Немає у житті сталих речей, немає роботи на все життя, зарплати, яка ніколи не змінюється все життя, немає довжини волосся на все життя, бо воно росте. Вам можна зупинятись, але ви не зможете все життя стояти. І такі слова, вони дуже часто просто руйнують нас. Вони намагаються бути для нас стопом в найкращому майбутньому, яке ми можемо для себе зробити. Вони нас паралізують, і нам страшно починати щось нове, створювати щось з нуля, як ми кажемо. Звісно, це слово, воно буде лякати нас, тому що ти такий: нуль – це нуль, в нулі немає нічого. І тобі доведеться робити з нуля. Ти ніколи не нуль. Ніколи. Можливо, я колись розповідала в минулих відео історію, коли я також сказала своїй терапевтці про те, що ну чому я сижу і іноді думаю, чому мені все дається так важко. Важко знайти роботу, хорошу роботу. О, бачите, хорошу роботу. Будь-яку роботу то я можу знайти, але ж я хочу хорошу роботу. Сама себе зловила. І ти такий, мені по життю важко дається. На що вона мені відповіла? Ти з тих, кому дається. Тут лише визначитись, чого ви хочете, і які слова ви будете підбирати для того, щоб підбадьорити себе, тому що у вас є тільки ви, і якщо ваш мозок буде вам підкидати подібні деструктивні якісь фрази, то, ну, на жаль, ви себе не змотивуєте, тому що зазвичай нам треба боротись з зовнішнім світом, а ми маємо сидіти і боротись з собою, тому що ми використовуємо ці совкові фрази. Дуже важко в цих умовах, які у нас є, ставитись до всього позитивніше. Мій посил не ставитись до всього позитивніше, а ставитись позитивніше лише до себе. Бути вдячним за свої зусилля, бути вдячним собі за рішення, які ви приймаєте.
Це не завжди легкі рішення. Ти можеш бути просто собі вдячним за те, що зараз ти є тут, за те, що ти вже пройшов. Звучить як ідеальний світ, тому що мені з цим дуже важко. В коментарях під відео писали: нуля немає, є тільки лінія бойового зіткнення. І це мені дуже запало в душу. Це, про що я кажу, це лінія бойового зіткнення. І зараз і фізично, і морально. Ми боремось, нам треба про це не забувати, але не сприймайте оці слова як боротьба з собою. Це не боротьба з собою. Ви керуєте мозком, а не він вами. Ці слова, вони з'являються, і те, що я вчепилася за цей нуль, це лише мій особистий досвід. Але я впевнена, що якщо у вас є такі фрази, які вам, можливо, казали батьки, або ви чули десь від знайомих, пишіть їх в коментарях, для того, щоб ми ніколи більше їх не використовували в адресу до себе, щоб ми висміяли ці слова. Можливо, це був просто потік моїх думок, тому що я все ще стоплю себе на таких думках, тому що я думала, що всі совкові або нав'язані речі суспільством про саморуйнування і знецінення себе я намагалась відкидати, і я супер вдало це змогла досягти. Це неправда. Мій мозок все ще підганяє мені ці слова, просто тепер я їх відкидаю. Відкидаю якомога швидше, бо я їх розпізнаю як це не моя думка, це не моє в моїй голові. Це не була страшна історія на Хеллоуін. Де і Хеллоуін уже пройшов. Можливо, ти розумієш, що всі думки, які з'являлись в твоїй голові, які ти сприймав за свої власні, були не твоїми. Не страшно зрозуміти це в якомусь віці. Страшно ніколи це не зрозуміти. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Можливо, колись і страшні історії вам розповім, а можливо, колись якісь і смішні. І напишіть в коментарях відео, на яку тему ви хотіли б бачити від мене. За вас!